Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ двадцять третій. ЄГИПЕТСЬКІ КАРИ. Частина третя. За основу цього розділу взято книгу «Вихід», розділи з п'ятого по десятий. Знову Мойсей та Арон відвідали пишні палати єгипетського фараона. Там серед величних колон і сяючих прикрас, багатих розписів і статуй язичницьких богів, два представники поневоленого народу стали перед монархом наймогутнішого на той час царства, аби повторити Боже повеління про звільнення Ізраїля. Фараон зажадав від них чуда на доказ божественної природи їхнього доручення. Мойсеєві і Ааронові було сказано, як їм діяти в разі, якщо висуватиметься така вимога. І ось Аарон узяв палицю і кинув її перед фараоном. Вона перетворилася на змію. Монарх послав за своїми мудрецями та ворожбитами, котрі кинули кожен палицю свою, і ті поставали зміями. Та Ааронова палиця проковтнула палиці їхні. Сповнившись ще більшої рішучості, фараон проголосив, що його чарівники не поступаються силою перед Мойсеєм і Аароном. Він назвав Господніх слуг шахраями, гадаючи, що може безкарно протистояти їхнім вимогам. Хоча він і знехтував словами Божих слуг, проте стримуваний божественною силою не заподіяв їм лиха. Божа рука, а не сила чи здібність Мойсея та Аарона звершувала чудеса, явлені ними перед фараоном. Ці ознаки й чудеса мали переконати фараона в тому, що великий Я є послав Мойсея, і що обов'язок царя – відпустити Ізраїля для служіння живому Богові. Чарівники також показали подібні ознаки й чудеса, оскільки вони звершували їх не лише своєю майстерністю, але й силою свого бога, сатани, котрий допомагав їм імітувати діяльність Єгови. Насправді ж палиці чарівників не перетворилися на зміїв. Застосувавши чари за допомогою великого шуканця, вони створили лише видимість чуда, адже сатані не під силу перетворити палиці на живих зміїв. Князь зла, хоч і володіє усією мудрістю і могутністю ангела, все ж не має сили творити або давати життя. Цей привілей належить виключно Богові. Але що було під силу сатані, він здійснив, здійснивши підробку. На думку сторонніх спостерігачів, палиці перетворилися на зміїв. У це також повірили й фараон, і його придворні. Зовні вони нічим не відрізнялися від змія, на якого перетворилася палиця Мойсея.
Хоча Господь зробив так, що справжній змій проковтнув фальшивих, навіть це, на думку фараона, було не виявом Божої сили, а результатом того, що Мойсей був більш вправний у чаклунстві, ніж царські слуги. Бажаючи виправдати власну впертість, з якою він опирався божественному повелінню, фараон шукав приводу, щоб викликати зневагу до чудес, які Бог здійснив через Мойсея. Сатана дав йому саме те, чого він хотів. Діючи через ворожбитів, він змусив єгиптян повірити, що Мойсей та Арон лише чарівники та ворожбити, а вістка, яку вони принесли, походить не від Бога, а тому не заслуговує жодної уваги. Таким чином, сатана за допомогою власної підробки досягнув мети. Єгиптяни стали ще сміливішими у своєму опорі, а фараон зробив своє серце запеклим проти істини. Сатана сподівався також похитнути віру Мойсея і Арона щодо божественного призначення їхньої місії, щоб перемога була за його слугами. Він не бажав, щоб ізраїльський народ звільнився з рабства і служив живому Богові. Здійснюючи чудеса через ворожбитів, князь зла мав перед собою значно важливішу мету. Він добре знав, що Мойсей, звільнивши синів Ізраїлю від рабського ярма, стане символом Христа, котрий повинен визволити людську сім'ю з-під влади гріха. Він також знав, що коли з'явиться Христос, матимуть місце великі чудеса як доказ світові, що його послав Бог. Сатана побоювався за свою владу. Займаючись підробкою чудес, які Бог здійснив через Мойсея, він сподівався не тільки перешкодити визволенню Ізраїля, а й домогтися того, щоб убити в людях, які житимуть у наступних поколіннях, віру в чудеса Христа. Сатана постійно намагається імітувати діяльність Сина Божого, зміцнити свою владу та вимоги. Він змушує людей розцінювати чудеса Христа як результат людської майстерності та сили. Таким чином, він вбиває у багатьох душах віру в Христа як Божого Сина, змушуючи їх відкинути милостиві дари благодаті, які пропонує план спасіння. Мойсей та Арон отримали повеління вийти наступного ранку на берег річки, куди зазвичай приходив фараон. Повноводний Ніл був джерелом їжі і багатства усього Єгипту. Річці поклонялися як богові, і монарх щодня приходив сюди для здійснення релігійних обрядів. Тут брати знову повторили Боже повеління, а потім, простягнувши руку з палицею, вдарили нею по воді. Води священного потоку перетворилися на кров, риба загинула, а від річки поширювався неприємний запах. Вода в оселях і та, що зберігалася в резервуарах, також перетворилася на кров. Але так само зробили єгипетські чарівники своїми чарами, і повернувся фараон, і війшов додому свого, і йому було і це байдуже. Сім днів тривала кара, але безрезультатно.
І знову була простягнута палиця над водами, і з річки вийшли жаби і розлізлися по всій землі. Вони наповнили будинки, зайняли спальні, покої, позалазили навіть у печі й діжки для тіста. Єгиптяни вважали жаб священними, тому не наважувалися знищувати їх. Дуже скоро присутність цих слизьких істот стала нестерпною. Ними кишів навіть палац фараона, і той з нетерпінням чекав, коли врешті-решт можна буде позбутися їх. Ворожбитам вдалося зробити видимість чуда, викликавши також появу жаб. Проте позбутися їх вони не змогли. Побачивши це, фараон дещо покорився. Він послав за Мойсеєм і Аароном і сказав: «Благайте Господа, і нехай виведе ці жаби від мене і від народу мого, а я відпущу народ той, і нехай приносять жертви для Господа». Нагадавши фараонові про його минулі хвастощі, брати попросили його призначити час, коли їм помолитися, щоб кара була усунена. Цар призначив наступний день, у глибині душі сподіваючись, що за цей час жаби зникнуть самі. Таким чином він надіявся врятуватися від гіркого приниження, яким, на його думку, було впокорення перед Богом Ізраїля. Проте кара тривала до призначеного часу, після чого жаби вимерли по всій єгипетській землі, але сморід від їхніх мертвих тіл занечистив повітря. Господь міг би в одну мить перетворити їх на порох, але він не зробив цього, щоб цар і його народ не вважали це наслідком ворожбитства або чаклунства на зразок того, чим займалися чарівники. Мертвих жаб збирали цілими купами. Це було для фараона і для усього Єгипту доказом, якого не могла заперечити їхня порожня філософія, а саме, це не чари, а суд небесного Бога. Кінець третьої частини.